Ви знаєте, коли я навчався в польському університеті на другому курсі, мені було вісімнадцять років, то одна із викладачів дала мені прочитати книгу про Волинь, бо, за її словами, вона могла допомогти мені зрозуміти більше про польське суспільство. І я її не прочитав. Взагалі-то я її загубив. Але коли я дорослішав, то я почав помічати, що ця тема, вона все більше десь там проявляється у дискусіях, у розмовах, у якихось політичних заявах. І ось зараз, коли мені вже двадцять п'ять років, я вирішив знайти цю книгу, прочитати її та поглибитися трошки більше в тему, яка до сих пір являється одним із факторів, який досить сильно псує відносини між нашими двома країнами. Щоб звичайним людям, таким як я, пояснити, що тут взагалі відбувається. Я не історик, я не буду у цьому відео детально розбиратись, що відбулося і хто винен, хто правий. У цьому відео я хочу простими та зрозумілими словами пояснити, чому ця тема досі псує відносини між двома народами і чому вона досі являється таким незакритим гештальтом у відносинах двох країн. А оскільки я в Польщі знаходжуся вже вісім років, досить добре володію мовою, спілкуюся з поляками, то щось я трохи про цю країну вже знаю і розповім це зі своєї перспективи та базуючись на тій інформації, яку я зібрав за ці вісім років. Отже, коротко я все-таки повинен пояснити, що саме відбулося на Волині для розуміння загального контексту. Ми говоримо про період кінця Першої світової війни і середини Другої світової війни, тому що саме у той час Волинь опинилася у складі відновленої польської держави, яка отримала незалежність. Українці, звичайно, становили більшість населення на тих територіях, і за автором навіть цієї книги, поляки становили всього шістнадцять цілих шість десятих відсотка. При тому поляки займали всі державні посади у цьому регіоні. Політика польської влади, як ми знаємо, викликала значне незадоволення серед українського населення, і навіть автор книги Miłosz Socha зазначає, що політика сильної руки, яка мала зробити з українців більш лояльний народ до польської держави, мала абсолютно зворотній ефект. І у відповідь на політику Польщі на цих територіях, на Волині, посилювався український національний рух, зокрема його радикальне крило, яке було представлене Організацією українських націоналістів ОУН, а їхні методи з часом ставали все більш безкомпромісними. І ось цей весь клубок політичних взаємних претензій, зростаючого націоналізму з обох сторін створили підґрунтя для майбутньої трагедії. До цього всього додався ще початок Другої світової війни, окупація Польщі німцями і Радянським Союзом. Це все ще більше загострювало ситуацію і створювало напругу у регіоні, і це створило теж вакуум влади та беззаконня. І от на тлі цієї всієї складної історії український національний рух, зокрема ОУН та УПА, вдалися до масових вбивств польського цивільного населення на тих територіях. Сорокові роки – це є той пік волинської трагедії, про який ми саме сьогодні часто чуємо, про який говорять польські політики і польські теж звичайні громадяни. За даними, які вказані у цій книзі, в роках тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий було вбито близько сорока п'яти тисяч поляків.
І ми можемо довго говорити про те, чи українці, які жили на цих територіях, мали підстави до того, щоб це робити, чи не мали підстав до того, щоб це робити. Бо для них це, безумовно, також була трагедія, оскільки їхні національні права та боротьба за незалежність вони не знайшли у тогочасній Польщі мирного вирішення. Але частина їхнього національного руху вдалася до таких мір, які не тільки призвели до страждань польського мирного населення, але й вони кинули теж тінь на саму ідею української незалежності та ускладнили відносини на десятиліття вперед. І ми відчуваємо це до сьогодні. Важливо розуміти, чому через стільки років ця тема досі викликає таке занепокоєння у польському суспільстві, чому вона досі актуальна та чому її активно використовують праві і не тільки праві польські політики. А корінь проблеми, як на мене, полягає у тому, що і в Україні, і в Польщі дуже по-різному дивляться на ці події. Розумієте, для польської сторони волинська трагедія – це, це не просто сторінка з підручника історії, це жива, болюча пам'ять, яка передається з покоління в покоління. Це глибока національна травма, на якій взагалі будується велика частина польської айдентики. Для багатьох поляків це особисті історії їхніх родин, історії, які їм переказують бабусі, дідусі, пра, пра і тому подібне. Вони їх чують у себе вдома. Вони про них знають не з підручників, вони про них знають від своїх рідних. Це історії про втрачених близьких, це історії про людей, які тікали, залишаючи все, залишаючи домівки, залишаючи свої родини. Саме у цій книзі згадуються історії п'яти родин, які пережили ті події. Багато хто втратив своїх близьких, багато хто втратив все, залишаючи свої домівки. І повірте, мені як українцю читати це було, скажімо так, не дуже приємно, тому що там реально згадуються дуже страшні історії, згадуються історії людей, які мали зламане життя через ці події. Історії людей, які розповідають, що вони добре жили разом з українцями, що вони допомагали один одному, що вони жили в одних селах, вони ходили до одних шкіл, і все було добре, доки не почалися війни, доки не почалася Друга світова війна, доки на ту територію не почали заходити спочатку Радянський Союз, потім німці, потім знову Радянський Союз. Ці сили, вони навмисне загострювали ситуацію між людьми, які жили на тих територіях, тому що, звичайно, вони бачили для себе у цьому можливість зробити більшу дестабілізацію, зруйнувати якісь відносини між людьми. Тому ми повинні розуміти, що у центрі польського наративу це страждання польського цивільного населення. Це основа. Саме так це бачать поляки. У Польщі також волинську трагедію офіційно парламентською резолюцією визнано геноцидом. Окрім цього, для польської сторони надзвичайно важливим є тема ексгумації та належного поховання жертв тих подій, тому що, так як я сказав, дуже багато людей реально просто тікали зі своїх домівок. Тобто вони тікали по полям, брат десь там загубився, брат відстав, брат загинув. І він загинув на тому полі, ніхто не знає, де він. І люди, які вижили, його родичі, вони не могли ці всі роки приїхати на його могилу. Загалом у Польщі існує відчуття, що ці страждання вони не були належним чином визнані, вони не були осмислені та за них не було понесено достатньої відповідальності, чи висловлено каяття з української сторони, а точніше сказати, у тій формі, якої очікує польське суспільство. Але, як навіть написав сам автор книги, яку я вам показав, кожна суспільна група створює власне уявлення про минуле. І очевидно, що українці дивляться на ці події інакше. По-перше, не знаю, як у вас, а особисто у мене на уроках історії про цю тему взагалі майже не говорилось. Тобто так, ми проходили цей період, але тоді стільки всього відбувалося, що <laughs> ми думали тільки про те, як взагалі здати контрольну з цього періоду історії, тому що там відбувалася повніша діч. Я не знаю, як зараз, але за моїх шкільних років, це був десятий-одинадцятий клас, тобто дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки, цій темі якби взагалі не приділялося багато уваги. І я майже впевнений, що так теж було раніше, до цього. І коли я приїхав у Польщу, для мене це було таке трохи відкриття, що тут це така величезна тема, тому що я навіть особливо нічого про це не знав. І тут вже є перша відмінність між польською і українською стороною. Якщо для Польщі, як ми це вже бачили, це одна із центральних історичних тем, яка активно формує національну ідентичність, то в Україні вона довгий час не те, що була свідомо замовчуваною, але точно не на першому плані суспільної уваги. Частково це спадок радянської історіографії, яка, очевидно, не поспішала визнавати ці події трагедією, а тим більше геноцидом, і розповідати на території України, що там відбулося належним чином. Це, звичайно, не було в радянських інтересах, ми це всі розуміємо. А вже в незалежній Україні з дев'яностих років, то на перший план виходила тема Голодомору, яка в свою чергу являється вже нашою трагедією, а зараз, очевидно, на боротьбі з Росією. Але це теж не означає, що українці не мають свого погляду чи пам'яті про той складний час. Українська перспектива часто розглядає ці події в іншому світлі. Для багатьох українців події на Волині – це частина значно ширшого контексту, контексту багатовікової боротьби за власну незалежність. Після поразки Української Народної Республіки Волинь, як і інші території західної сучасної України, опинилися у складі Польщі. І, як я вже згадував, політика польської держави на тих територіях у той час, зокрема дискримінація українців у багатьох сферах та осадництво, викликали значне незадоволення та сприймалися як окупація. Це в очах українців і створювало підґрунтя до супротиву. А дії ОУН та УПА просто розглядаються як частина боротьби за українську незалежність. Але дуже важливо підкреслити, що і в самій Україні якби ставлення до волинської трагедії, воно не є однозначним. Є ті, хто бачить в УПА виключно героїв, але є й багато людей, які вважають, що ті події були по-справжньому трагічні, і насилля проти цивільного населення його неможливо виправдати. Саме через це, звичайно, українська держава Не поспішаю визнавати ці події геноцидом, тому що є бажання бачити повну картину, визнавати жертви з обох сторін та уникати формулювань, які можуть негативно впливати на сприйняття всього українського визвольного руху. І кожна сторона має свою історію, кожна сторона має свій біль і свої аргументи. Саме це зіткнення різних картин минулого, різних національних наративів і є тим ґрунтом, на якому досі проростають напруга у відносинах між українцями та поляками. Це, на жаль, до сих пір є темою, на якій багато хто спекулює. У Польщі цією темою часто користуються політики, і не тільки радикальні, особливо на фоні останніх виборів президента Польщі. Неодноразово цю тему піднімає і Славомір Менцен, і Браун, і Навроцький, і навіть Тшасковський, який є більш ліберальним політиком, тому що він має говорити про ці теми, тому що вони дійсно цікавлять поляків. І навіть теперішній президент Дуда ось нещодавно висловлювався на цю тему.
Nie możemy się absolutnie i nigdy się nie zgodzimy na wasze ustawy gloryfikujące zbrodniarzy odpowiedzialnych za, za, za rzezie na Polakach, za ludobójstwo, które było dokonywane na Polakach, Szuchewicza i innych. Nigdy nie zaakceptujemy tego, że uważacie ich za bohaterów. Wiemy o tym, że uważacie ich, że walczyli o wolną Ukrainę. Wiemy o tym, że większość z nich zginęła potem z ręki N K W D sowieckiego pomordowanych, ale wiemy również dobrze o tym, że, że decydowali o mordowaniu Polaków i, i nigdy nie zaakceptujemy tego. Dla nas są po prostu zwyczajnymi zbrodniarzami wojennymi, mordercami, ludobójcami i tak zawsze będziemy ich nazywać i nigdy tego nie zaakceptujemy. Mówimy o tym i coraz więcej Ukraińców o tym wie, ale jestem przekonany, że, że jednak mimo wszystko większość społeczeństwa ukraińskiego o tym nie wie. Nie wie i kiedy się im to tłumaczy, to bardzo wielu z nich robi wielkie oczy i mówi, że po prostu w ogóle w to nie wierzą. Na tym polega również cały problem.
Але проблема не обмежується лише політиками. Як я вже сказав, для багатьох польських родин це особиста трагедія, про яку досі пам'ятають, і ці родини відчувають, що до сьогодні їхня особиста історія досі не є справедливим чином вшанована. З іншого боку, різні версії історії, які транслюються через сучасні медіа, через кіно, літературу, через теж пропаганду у якомусь сенсі, формують стійкі, дуже стійкі і часом негативні стереотипи. В Польщі може культуватися через це образ українця-бандерівця, а в Україні образ поляка як окупанта, який завжди мріяв знищити Україну. І, звичайно, також не можна забувати про зовнішніх ворогів, таких як Росія, які дуже сильно зацікавлені у створенні напруги між Україною та Польщею. А історичний конфлікт – це для них взагалі ідеальний інструмент. Вони активно підживлюють ці суперечливі наративи, вони поширюють дезінформацію, щоб розсварювати два народи, котрі можуть бути дуже сильними союзниками, особливо в такий час, коли єдність проти спільних ворогів є критичною. І все це малює досить складну картину, і може виникнути питання, чи є взагалі з цього якийсь вихід, чи ми приречені вічно сперечатися про минуле, дозволяючи йому псувати сьогодення та майбутнє між людьми. І ви знаєте, коли я читав цю книгу, то дійсно декілька людей висловили таку думку, що поки не почали влізати в цю всю історію на тих територіях політики, загарбницькі армії, то все було нормально. Люди були людьми. Люди між собою спілкувалися, ходили до школ, допомагали один одному. І коли на їх землі почали втручатися вороги, то тоді все змінилося. І ці вороги почали маніпулювати і українською стороною, і польською стороною. Українцям обіцяли незалежну державу, полякам говорили, що українці – це там терористи і дикуни, їх треба знищити. А насправді і для поляків, і українців, які тоді там жили, це була просто їх земля. Одна із бабусь, яка в цій книзі говорить про свою історію, вона навіть не говорить, що це була Польща чи це була Україна, вона говорить просто Креси Всходні. Вона завжди говорить все життя, що вона жила на Кресах Всходніх. А сьогодні багато чого залежить від кожного з нас, від нашого вміння думати, читати, аналізувати, мислити критично, ставити незручні питання до себе та до своєї історії, намагатися чути іншу сторону і приймати наші помилки, вибачати і просити пробачення. І це стосується не тільки якихось загальних історичних, суспільних тем, це стосується теж нашого особистого життя. Якщо ми будемо підходити до цього просто з холодною головою, будемо відмовлятися від стереотипів і бачити в іншій людині просто людину, то ми не дозволятимемо ані пропаганді, ані правим політикам і радикальним націоналістам керувати нашими, нашою свідомістю сьогодні. Тому читайте, розвивайтесь, пізнавайте щось нове. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам трішки краще зрозуміти цю тему, зрозуміти, що відбувається, який взагалі контекст. Розвивайтесь і думайте критично. До наступного.